Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим нащадкам моїм. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля в Україну, принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори.